Кремль своєю агресією намагається порушити мир у Європі, а також перекроїти кордони усього світу. Так вважає міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер. Посадовець застерігає від послаблення країнами-союзниками підтримку України, адже саме вона відбиває широкомасштабну військову агресію Росії. Лінднер також розкритикував деякі ініціативи щодо можливості заморозити війну.
Наш мир і наша свобода знаходяться під загрозою. Путін не просто стурбований Україною, він хоче змінити порядок миру і свободи в Європі. Він хоче влади над нами, щоб контролювати наш спосіб життя і наше процвітання. Той, хто втомиться підтримувати Україну, тому що це занадто важко або занадто дорого, повинен подумати про наслідки. Небезпека війни наблизилась б до нас. Росія вчинила воєнні злочини. Для України це існування як держави. Для людей це часто питання виживання. Не можна заморожувати таку ситуацію. Крістіан Лінднер, міністр фінансів Німеччини.
Владимир Путін намагається втягнути НАТО у війну, проте Німеччина не дозволить цьому статися. Так вважає федеральна міністерка закордонних справ Анналена Бербок. За її словами, початковою метою росіян було знищення України як держави, а тому Москва закрита для будь-яких аргументів та закликів до людяності і тим паче до ведення переговорів.
Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. З нами на прямому зв'язку. Юрій, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Як вам ось ці заяви? Вони прям, знаєте, таким, я не знаю, букетом. Це що, у Німеччині якась зміна позиції, чи це якісь чергові заяви?
Ну, е, відразу не можна судити однозначно, тому що ми не знаємо, які були там ще підводні течії цього процесу. Але приблизно я б оцінив так, що дійсно це добрий результат, що Німеччина починає розуміти е, важливість, важкість ситуації і то, що треба більш активно говорити про тиск на Путіна, про тиск на Росію і про більш реальну підтримку України. Я думаю, це викликано не лише тим, що спроби цього замирення, закликів до переговорів, в яких Німеччина теж грала не останню роль і в двадцять другому, і в двадцять третьому році, вони виявились неефективними, але ще більш тим, що, по-перше, зараз очевидно, що в умовах внутрішніх протиріч політичних ігрищ в США велика вага лягає підтримку України на Європу. Німеччина вже впряглася дуже сильно, тому що ми бачимо, що не лише політики дають певну підтримку, дискутуються там поставки різних ракет, будуть поставляти, не будуть далекобійні поставляти, але й фактично бізнес німецький тисне на політиків і Дуже активно взявся до освоєння у ринку української підтримки, насамперед про плани будівництва Рейнметал, різних заводів з виробництва боєприпасів та зброї для України, зокрема в Україні. Це теж, я думаю, склало не останню роль. І третій факт, звичайно, фактор великий, те, що Німеччина побачила, що вона найбільше зараз все-таки в Європі, а на фоні зменшення поставок С Ш А виходить на, на одній з лідерських позицій з підтримки України реальної, матеріаль, матеріальному вимірі. Але от Франція та інші гравці намагаються якось собі створити такий імідж на фоні традиційної такої трохи беззубої німецької політики і заяв, створити більш радикальний імідж, більш імідж активних політичних гравців у світі, зокрема в процесі російсько-української війни. Я говорю насамперед про заяви Макрона за останні місяці, які були теж не просто сприйняті в Німеччині. І мені здається, це така гра у відповідь, демонстрація, що Німеччина буде тепер не лише в реальному матеріальному сенсі, але готова і в е, такому символічному, бо все ж таки е, завершити цей перехід до більш активної підтримки України. Е, і те, що трошки німецькі лідери визначаються, що та політика, яка велася останні два роки, ну не говорячи про останні двадцять років, залежність від російського газу, за останні два роки вони, по суті, уряд Шольца зробив велику помилку. Він міг вже в двадцять другому році різко натиснути і підтримати Україну, дати багато зброї, щоб швидко Росію перемогти. Або міг інший варіант, навпаки, зробити все, щоб е, замороження конфлікту було на путінських умовах, але якомога швидше. І це дозволило б відновити в будь-якому випадку бізнес as usual з поставки російського газу. І це, а без цього економіка дуже німецька просіла. Є питання е, до правлячої партії. Соціал-демократи зараз дуже дискредитовані через, через це, е, дуже впала їхня підтримка е, перед, перед майбутніми виборами, які будуть вже в підготовці кампанії двадцять п'ятого року. Тому вони все ж таки зрозуміли, що спроби, заклики до миру, вони зараз не спрацюють, і, очевидно, Путін не готовий до якихось справжніх переговорів. І тому єдиний вихід адекватний – це отакі більш чіткі дії. Ну і ці всі фактори, мені здається, які я перечислив, наклалися, і тим більше зараз, на фоні того, що Кремль знову витягує цю шарманку стару ядерної за погрози, знову таки погрози, що Будуть якісь навчання, загроза військових дій, які всі весь час інсайди виникають про якщо не вторгнення в Балтійські держави, то ще якісь безпосередні зіткнення з державами НАТО. Ну це е, викликає потребу такої різкої реакції. Е, тобто, мені здається, це добре, що німецькі політики вирішили інший варіант взяти. Бо до того вони е, постійно застосовували варіант умиротворення агресора, який, очевидно, вже повністю провалився. Е, можливо, це, наскільки це рішення зараз довготермінове, чи не є це просто таким відволіканням уваги, мається на увазі і е, світу, щоб показати, що Німеччина не пасе задніх в підтримці України раз, і стимулювання Путіна до швидшого, більш поміркованого е, е, замирення на більш адекватних умовах через цей тиск. Е, чи це є все-таки готовність найближчі місяці, найближчий рік принаймні, більш е, адекватно заміняти США, жорстко кажучи, в підтримці України? Ну, ми це побачимо. Ну, поки що заяви в обережний оптимізм е, вселяють.
Те, що ось ці, ось ці заяви, які ми почули, вони були адресовані в цілому до німецького народу, і це було, мало свій привід, своє підґрунтя, та це е, було звернення Олафа Шольца з нагоди Великодніх свят. Я переконаний, що ось такі звернення їх чують більше з точки зору там охоплення, кількості людей, до них увага прикута так само більш, більш пристально, та, ну, бо відома аудиторія більша, люди вдома, люди дивляться. Е, чи це входить в гру, чи це грає роль? Е, ну, бо тут, певно, теж має бути така комунікація з, зі своїм виборцем, зі своїм е, обивателем передовсім.
Звичайно, мені здається, то якраз цей фактор внутрішньої політики, тому велике падіння підтримки, як я казав, соціал-демократів, е, змушує показувати, що вони е, проявляють ініціативу. Вони не є, і Шоль, режим Шольца, ну не, не режим, вибачте, обмовився, кабінет Шольца не є таким інертним, е, який про нього навіть в Німеччині говорить, що він ні риба, ні м'ясо, не можуть ніякі рішення якісь прийняти, щоб хоч щось зробити, щоб не лише Україну підтримати, а врятувати німецьку економіку. І тут вони, він показує, що він таки більш рішучий, більш радикальний, готовий на конкретні якісь дії. Мені здається, це в цьому аспекті це дійсно гра на якусь внутрішню політику.
Але чи дійде до Таурусів?
Ну, тут важко припускати все-таки. З одного боку, спочатку говорили так, потім ні, потім можливо. І оці всі зливи, вони не зовсім зрозуміло, хто це робив, наскільки там якщо є все-таки рівень російського впливу, насправді російської агентури, а оскільки більше варіантів, що це все-таки російська агентура, це дуже великий також удар велика образа, спрощено кажучи, ну, бо це образа емоційна, це мається на увазі втрата лиця для німецької влади, е, в яких е, так росіяни поводяться щодо них на їхній території, інформацію, по суті, крадучи. Я думаю, це швидше сприяє тому, що буде більш рішуча антиросійська політика. Тому я е, не обіцяю, що будуть Тауруси, я, але я думаю, все ж таки п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків все-таки, що це рішення вже обговорюється і воно досить буде е, найближчі місяці, що це буде більш-менш реалізовано. Це простіше, ніж питання, як бачимо, еф шістнадцять, яке е, чомусь і стало, ну не чомусь, є різні причини, бо це авіація, це багато е, складова зброя з багатьма можливостями, бо більшими, ніж просто ракет. Тому я сподіваюся, не буде така історія, як з еф шістнадцять, які ми все чекаємо, чекаємо, а все ж таки за, можливо, кілька три-чотири місяці питання з Таурусами буде е, вирішено, а може і раніше.
Дякуємо вам за, за те, що в цій пізній порі знайшли час, можливість поспілкуватися. Нагадаю, Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку.